Всім привіт! З вами знову Перша смуга. Сьогодні ми вже традиційно з вами проходимо білет з правил дорожнього руху, який з великою ймовірністю вам може попастися на теоретичному іспиті з правил дорожнього руху. Тож не забувайте підписатися, поставити лайк цьому відео, а ми переходимо до першого запитання. І перше запитання у нас таке. Чи дозволено пасажирам під час руху на транспортному засобі використовувати для їзди підніжки і виступи транспортного засобу? Перше – дозволено у разі супроводу вантажів, друге – заборонено або дозволено з дозволу водія. Я думаю, що всім і так зрозуміло, що виступи та підніжки не можна застосовувати для їзди, тому навіть якщо вам водій дозволив, цього робити не можна. Штраф може отримати як водій, так і ви. А відповідь у нас однозначно заборонено. Друга відповідь. Так, друге питання. Чи повинен водій транспортного засобу з увімкненим проблисковим маячком синього кольору, що рухається на спуск, де зустрічний роз'їзд утруднено, дати дорогу транспортним засобам, які рухаються на підйом? Так, у нас згідно правил дорожнього руху, ті, хто рухаються на підйом, мають пріоритет, але не в цьому випадку. Якщо у нас автомобіль з проблисковим маячком, то, звісно, йому потрібно дати дорогу. Тож, так, водій транспортного засобу, чи повинен він давати дорогу транспортним засобам, які рухаються на підйом? Вибираємо не повинен. Він повинен їхати на свій виклик, якщо він їде на виклик, або, не знаю, якесь він там виконує невідкладне завдання. Його потрібно пропустити. Не повинен. Третє запитання. Який із зображених дорожніх знаків скасовує право першочергового проїзду нерегульованих перехресть? Бачимо, що у нас другий знак головної дороги перехрещений, перекреслений, тому це означає, що для нас головна дорога закінчилася. Тож, знак номер 2. Четверте запитання, що означає напис на проїзній частині дороги. Дуже часто нам питання це попадається, і ви вже знаєте, що це ніяка не відстань до найближчого перехрестя, ніяка не відстань до найближчого населеного пункту, а це номер дороги або маршруту.
Саме в цьому випадку це у нас номер дороги європейської траси. Номер 3. П'яте питання. Що саме слід умикати на механічних транспортних засобах поза населеними пунктами в світлий час доби? Так, світлий час доби. Перше – денні ходові вогні. Друге – дальнє світло фар. Третє – аварійну світлову сигналізацію. Четверте – денні ходові вогні, а в разі їх відсутності у конструкції транспортного засобу – ближнє світло фар. Так, денні ходові вогні, вони так і називаються, що їх треба увімкнути в день. А згідно з правилами дорожнього руху, обов'язково їх увімкнути поза населеними пунктами. Але якщо, наприклад, в якихось транспортних засобах, ну, це перш за все дуже старих транспортних засобах, вони відсутні, то замість них можна увімкнути ближнє світло фар. Можна, це означає, що треба увімкнути ближнє світло фар, якщо ви знаходитесь поза населеними пунктами. Тож, четвертий варіант найправильніший. Шосте питання. На дорогах, з якою мінімальною кількістю смуг для руху в одному напрямку, заборонено виїжджати на бік, призначений для зустрічного руху. Так, для чого нам може дозволятися виїхати на смугу для зустрічного руху? Тільки в єдиному випадку, коли ми когось обганяємо. А якщо у нас дві і більше смуги, то що, можемо ми обганяти чи ні? Звісно ж, ні, не можемо. Тому що, якщо у нас дві навіть смуги, то ми повинні робити випередження без виїзду на смугу зустрічного руху. Тож, дві і більше. Тут правильна відповідь. Сьоме запитання. Чи може водій виконати обгін після проїзду цих знаків? Так, не може. Другий варіант. Може за умови, що обгін буде завершено за 100 метрів до переїзду. Чи може в будь-якому випадку. Так, у нас тут йдеться про розділ обгін. І обгін можна виконати, якщо він завершено за 100 метрів до залізничного переїзду. Тут все чітко, і тут ми бачимо, що друга відповідь буде правильна. Відповідаємо, зелений колір і восьме запитання.
Чи дозволено водієві чорного автомобіля виконати стоянку в цьому місці дороги, що знаходиться за межами населених пунктів, якщо оглядовість в одному з напрямків менше 100 метрів? Заборонено, дозволено в будь-якому випадку або дозволено, якщо включені денні ходові вогні. Я не думаю, що денні ходові вогні якось допоможуть йому побачити, якщо буде якась перешкода, да? В смислі, не йому, а якщо якийсь автомобіль буде їхати, то денні ходові вогні не допоможуть якось дуже сильно позначити автомобіль. Тому що він дійсно буде, як ми бачимо на малюнку, в такій зоні, де побачити його буде дуже-дуже-дуже складно. Тому краще в таких місцях не зупинятися і тим більше не виконувати стоянку. Можна знайти завжди місце більш безпечніше. Тож не можна, заборонено правилами дорожнього руху. Тому що це може дійсно призвести до ДТП або як мінімум до аварійної ситуації. Перший варіант правильний. Дев'яте запитання. Черговість проїзду даного перехрестя. Ось ми і дійшли до питання, да, якого дуже багато учнів боїться. Тож давайте розбиратися. Тут нічого страшного немає. Бачимо, у нас є регулювальник, немає регулювальника. Далі світлофори є, немає світлофорів. А що це означає? Це означає, що у нас нерегульоване перехрестя. Але бачимо, що тут є дорожні знаки. І дорожні знаки у нас говорять, що синій автомобіль у нас знаходиться на головній дорозі. А зелений автомобіль і трамвай у нас знаходяться на другорядній дорозі. Тож, хто перший поїде? Правильно, я думаю, що тут і дитина скаже, що той, хто на головний. Тож перший їде синій автомобіль. Так, далі хто у нас їде? На другорядній дорозі у нас зелений автомобіль та трамвай. Причому трамвай у нас повертає праворуч, а зелений автомобіль у нас їде прямо. У нього нічого не увімкнено, ніякі показчики поворотів. З першого погляду у трамвая у нас перешкода справа. Але в правилах дорожнього руху написано, що якщо у нас знак дає однаковий пріоритет і автомобілю, і трамваю, то перший їде саме трамвай.
Тож, першим у нас проїжджає синій автомобіль, потім трамвай, а потім зелений автомобіль. Бачите, як все у нас просто. Це у нас варіант четвертий, вибираємо його, отримуємо зелений колір і йдемо на 10-те запитання. Ознаки артеріальної кровотечі. Повільно витікає з рани темного кольору. Це чого ознака? Правильно, венозної кровотечі. Витікає з рани краплями, це у нас капілярна кровотеча. І пульсує, швидко витікає яскравого кольору, а це якраз у нас артеріальна кровотеча. Вибираємо номер 3 і 11 запитання. Чи дозволений розворот в технологічних розривах розділювальної смуги на автомагістралях? На автомагістралях у нас розворот заборонений. Ніяких технологічних смугах розвертатися не можна. Тож, розворот, третій варіант, заборонений. 12 запитання. З якими із перерахованих несправностей заборонене буксирування транспортних засобів на гнучкому зчепленні? Так, заборонено у нас буксирування на гнучкому зчепленні з несправною гальмовою системою. Перше. Друге, з несправним рульовим керуванням. Третє, із несправною паливною системою. Четверте, з несправною підвіскою. І п'яте, із несправними гальмовою системою і рульовим керуванням. Так, у нас буксирування на гнучкому зчепленні. Якщо у нас немає гальмової системи, чи вона несправна, то як він буде, в принципі, гальмувати? А йому прийдеться гальмувати, якщо, наприклад, перешкода, передній автомобіль, який його тягне, гальмує, а що йому робити? Теж треба гальмувати, бо він просто вріжеться в передній автомобіль. Тож з гальмовою системою не можна, з рульовим керуванням теж не можна по цій самій причині, тому що там десь підрулити треба буде. Тож п'ятий варіант у нас правильний. 13 запитання. Що ви повинні насамперед робити у разі виявлення у потерпілого в ДТП масивної зовнішньої кровотечі з рани, яка локалізована в основі шиї? Так, перше, здійснити максимально можливий тиск на рану.
Друге. Заспокоїти постраждалого та пояснити подальші дії. Третє. Допомогти постраждалому прийняти зручне положення. Ну, дивіться, у нас масивна кровотеча. Я завжди кажу, що це дуже серйозна травма, найсерйозніша травма, яка, якщо нічого не зробити, людина може померти дуже-дуже швидко. Тож ми повинні зупинити цю кровотечу. Як ми її можемо зупинити? Правильно, здійснити максимально можливий тиск на рану. Але бачите, ви скажете, як можна на шию давити, ви ж його задушите. Але тут правильно зроблена така спеціальна помітка, не помітка, а уточнення в основі шиї. Тож в основі шиї, якщо ви затиснете, ви нікого не задушите. Тож здійснити максимально можливий тиск на рану – це правильна відповідь. 14 питання. Чи дозволено органам внутрішніх справ або Національною поліцією провести адміністративне затримання, якщо водій порушив правила дорожнього руху? І я вам скажу, що це так дозволено. Порушення правил дорожнього руху входить в перелік порушень, згідно з якими можливе адміністративне затримання. Але пам'ятаємо, що не більше, ніж на 3 години. Тож правильний варіант дозволено. 15 запитання. Табличка до дорожніх знаків, табличка до дорожнього знаку діє. Якщо чесно, не зрозумів. Ну, я розумію питання, але як воно сформульовано? Табличка до дорожнього знаку діє. Чому вона діє? Це знак діє, а табличка означає, що знак діє. Ну, добре. Добре. Тож, у нас поряд зі знаком стоїть така табличка. Що ця табличка означає? Ця табличка у нас означає, що знак діє не кожен день. Тож, протягом робочих днів або протягом суботніх, недільних і святкових днів. Робочих днів ви бачите такі молоточки, да? А це саме у нас така червона сніжинка. І це означає, що цей знак діє протягом суботніх, недільних і святкових днів.
Перший варіант буде правильний. 16 запитання. Що може означати короткочасне ввімкнення стоп-сигналів автомобіля, що рухається попереду в щільному транспортному потоці? Ви можете іноді помітити, що автомобіль, да, рухається в якомусь заторі, і він так раз-раз-раз швиденько увімкнув стоп-сигнали. Це не тому, що він там захотів поблимати вам просто так. Він щось хоче від вас. Перший варіант. Прохання про збільшення дистанції. Так, це дійсно може це означати, якщо він бачить, що у нього там якесь ЧП попереду, що треба вам дистанцію збільшити. Друге. Попередження про наступне гальмування, зупинку. Теж він таким чином може вас попередити. Або усе перелічене. Тож вибираємо усе перелічено і йдемо далі. 17 запитання. Оглядовістю вважається. Давайте так. Це у нас питання чисто по правилам дорожнього руху і розділу визначення. І оглядовість у нас згідно з правилами дорожнього руху – це об'єктивна можливість бачити дорожню обстановку з місця водія. Тож перша відповідь буде абсолютно вірна, слово в слово, як написано в правилах дорожнього руху. Вибираємо її, отримуємо зелений колір і 18 запитання. Ви маєте право експлуатувати легковий автомобіль за відсутності. Перше – аптечки, друге – вогнегасника, третє – знака аварійної зупинки і четверте – противідкатних упорів. Ну, дійсно, аптечку, вогнегасник та знак аварійної зупинки потрібно мати завжди, а от противідкатні упори це дозволяється і не мати. У мене, наприклад, їх немає. Тож четверта відповідь буде правильна. 19 запитання. Чи потрібно в даному випадку зменшити швидкість або зупинитися, якщо ви рухаєтесь прямо по головній дорозі? Дивіться, у нас тут виїжджає вантажівка, а ви на головній дорозі, він вас повинен начебто пропустити. Але він виїжджає. Я не думаю, що ви будете рухатися прямо на нього. І, звісно ж, ви зменшите швидкість або зупинитесь, щоб його пропустити, незважаючи на того, що ви на головній дорозі. Тож, варіант так.
І 20-те останнє запитання. Чи можна різко збільшувати швидкість під час руху в дощову погоду? Зчеплення з колесами в дощову погоду дуже-дуже поганенько. Скажу вам з власного такого досвіду, тому ніяких різких рухів не можна здійснювати. Мало того, не тільки в дощову погоду не треба різко щось робити, а в дощову погоду так тим більше. Тому однозначна відповідь – ні. Це було останнє запитання. Я вас вітаю. У нас 0 помилок і вітальне повідомлення з тим, що ми з вами молодці. Прошу вас, як завжди, підписатися, поставити лайк і до нових зустрічей.